Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Досить дивний законопроєкт був зареєстрований протягом останнього періоду часу в стінах Верховної Ради України. Мова буде йти про те, що народні депутати з групи «Відновлення України» Валерій Гнатенко та Олександр Юрченко, який раніше перебував у фракції «Слуга народу», зареєстрували законопроєкт, який пропонує, по суті, розпустити низку місцевих рад. Відповідний законопроєкт містить номер дев'яносто п'ять двадцять. Його вже опубліковано на сайті Верховної Ради України. Загалом у тексті законодавчої ініціативи йдеться про зміни до закону про статус депутатів місцевих рад щодо дострокового припинення повноважень депутата місцевої ради. Фігурант реєстру зрадників Гнатенко, який організовував незаконний референдум у Дружківці, та фігурант антикорупційних розслідувань Юрченко пропонують додати нову підставу для автоматичного дострокового припинення повноважень депутатів місцевих рад за умов, якщо діє військова адміністрація. Відповідний текст опублікувала організація групи «Чесно». Передбачається, що у разі ухвалення цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Законопроєкт має розглянути Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Ну, одразу хочу сказати, що ця ініціатива, вона спрямована на те, щоб зруйнувати місцеве самоврядування і повністю помножити на нуль реформу децентралізації влади, яка була розпочата в дві тисячі п'ятнадцятому році. Далі організація «Чесно» зазначає, що станом на сьогодні військові адміністрації утворені в всіх областях та районах України та в місті Києві на базі місцевих державних адміністрацій, а також там в таких містах, як Херсон, Чернігів та низці громад прифронтових територій. Тобто, в разі ухвалення законопроєкту в такій редакції будуть припинені повноваження всіх депутатів обласних рад, районних рад та депутатів місцевих рад прифронтових населених пунктів. І тут якраз мова йде про місцеву раду міста Київ.
Рух «Чесно» звернувся до членкині комітету з організації державної влади та місцевого самоврядування Аліни Загоруйко від фракції «Слуга народу», аби отримати коментар щодо ініціативи, яку мав би розглянути на засіданні комітет. Ну і нардеп Загоруйко зазначила, що якщо говорити про районні та обласні військові адміністрації, то вони мають визначений перелік задач і повноважень, які не дублюють функції відповідних місцевих рад. Якщо говорити відверто, то така ініціатива, вона виглядає як наступ на місцеве самоврядування. Такий підхід не має нічого спільного з демократією, яку ми захищаємо і про яку постійно кажуть наші західні партнери, зазначає Загоруйко дуже правильно. Вона зазначила це фактично те, що корелюється з моїми позиціями в контексті цієї ганебної законодавчої ініціативи. Також народна депутатка додає, що у законі про місцеве самоврядування в Україні є стаття сімдесят вісім, яка регламентує питання дострокового припинення повноважень усієї ради. І в цій статті вже визначено, що рада достроково припиняє повноваження у випадках, передбачених іншим законом про правовий режим воєнного стану. Ну і інші депутати, вони також досить скептично поставились до відповідної законодавчої ініціативи, також говорять про те, що вона має там на меті здійснювати тиск на місцеве самоврядування, і відповідну ініціативу в будь-якому разі не потрібно знову ж таки підтримувати, і її, звичайно ж, потрібно відхилити. І я повністю підтримую цей матеріал, який опублікувала група «Чесна», в контексті того, що така законодавча ініціатива, яка зареєстрована ось цими депутатами Гнатенком і Юрченком, вони якраз спрямовані на те, щоб здійснювати наступ на місцеве самоврядування. На моє глибоке переконання, ця ініціатива вона не буде прийнятна якраз по двом основним причинам. Першу причину я назвав в контексті місцевого самоврядування, децентралізації і інших, знову ж таки, процесів, які відбуваються на місцевому рівні. А друга причина, вона, як завжди, виходить з позиції наших західних партнерів. Західні партнери, європарламентарі, вони фактично щоденно говорять про те, що реформа децентралізації, зміни в місцевому самоврядуванні – це є ключовий процес змін в Україні. І тому, якщо два ось таких народних депутата, вони от вирішили зареєструвати таку ініціативу, і давайте уявимо найжахливіший варіант, що вона буде прийнята в цілому. Я, до прикладу, нічому не здивуюся після жахливого голосування Верховної Ради за відкриття декларації для суспільства. Так, якщо ми уявляємо, що закон ось цей про ліквідацію цих місцевих рад, обласних рад, він буде прийнятий, то тут потрібно розуміти, що буде негайна реакція від західних партнерів. Вони скажуть, що це абсолютно неправильна історія, і у подальшому вони можуть зменшувати фінансування нашій державі. А враховуючи те, що війна з Росією продовжується, тут потрібно доходити до якихось логічних позицій, що відбудеться з нашою державою в такому апокаліптичному, я б навіть сказав, варіанті. Тому ці ініціативи потрібно викидувати, а Валерію Гнатенку, Олександру Юрченку їм потрібно думати зовсім про інше, ніж про наступ на органи місцевого самоврядування, враховуючи їхній бекграунд, який також я зазначив. Тому маємо величезну надію, що народні депутати, вони навіть не допустять розгляд відповідного законопроєкту в контексті його там голосування в першому читанні, а комітет його відхилить для розгляду. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!